Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати знову в Battlefield Tycoon або Tycoon війни, можна ще, можна ще сказати. Е, Телеграм я не створив, але, але я вже повністю знову пройшов, е, пройшов до кінця і буду робити ще раз перерождення. Е, я поміняв на російську мову. Ну, бо так краще мені буде читати, і вам буде краще. Можемо починати. Але перед цим ми маємо зайти на іншу карту, тому що на іншій карті ми получимо гроші. І потім повернемося на ту карту. От ми вже отримали дуже багато грошей. Дуже. Я трохи порозвивався. Дуже сильно порозвивався. Вже, можна сказати, майже всю карту закінчив. Але ні, ще не всю. Бо тут я не бачу штаб-квартири, як було там. Там була штаб-квартира, яку ми не побудували чи побудували. Все, тепер ми, коли ми маємо гроші, багато грошей, ми йдемо на іншу карту. І тепер зможемо дуже швидко розвинутись, а тим більше ми будемо мати багато грошей. Але все одно є мінус один. Те, що війська, які будуть, вони інколи будуть сильні. Наприклад, може зразу піти танк. Якщо так, мож, якщо так станеться. Ми вже захистилися. І тут, бачите, перший раунд був такий. Другий раунд вже буде збільшуватись. А вже на, там, наприклад, приблизно на п'ятий чи на шостий вже буде дуже велика. Там танки можуть, бо я коли приходив без вас одного разу, дуже багато танків зразу пішли. Ми вже купили, ну, основний захист ми вже є, того ми можемо вже не переживати, що вони нас проб'ють за перші кілька секунд.
У нас гроші закінчуються. Але ми можемо зараз знову піти в той світ, трошки грошей заробити. І все. Як тільки закінчаться у нас гроші, тоді ми візьмемо. А так у нас ще є гроші. Тут аеродром має бути. Все. Все, ми дорогу тут закінчили. Стіни закінчили. Тепер потрібно доробити стіни тут. І все. Треба буде йти у той світ. Ну, туди, щоб накопичити трохи грошей. Плюс в тому, що коли ти перерождаєшся, ну, типу, знову все з самого початку починаєш робити, ціна на... Ціна не піднімається, але ціна піднімається у наступному світі, у наступній карті, які ми розблокуємо. Е, я хочу розблокувати карту пустині, щоб е, коли, щоб я міг вибрати собі защитника, ну, типу, щоб я міг поставити скін України. Так, щоб означало, що це українці борються е, проти Радянського Союзу. О, на мене рейд уже зробили. Він думає, що зможе мене легко виграти. Не думаю. Ага, ага. Диви, диви. Пускай. О, диви, танк пустив. Ну, це не танк, можна сказати. Точно виграє? Мені кажуть. Я думаю, що він, во, він навіть не, не зміг пройти першу лінію оборони. Ну, тепер треба йти в інший світ, але перед цим нехай закінчить уже свою атаку. А, він думає, що це легка оборона і пускає легкі сили. Ну, він думає по-своєму. Я думаю те, що він програє. Так, беремо декор і ракету.
Все, він закінчив свою атаку. Тепер ми можемо йти на іншу карту і чекати, поки він візьме, поки я зможу мати гроші. В цьому світі тут уже танки. Треба ще трохи. Тут якісь є люди в противогазах, і вони дуже сильні. Дуже сильні. Ну, вони пробивають оборону, але все одно я теж маю не, не один танчик. Ну, вони проривають оборону, бо я ще не все зробив. Але тепер, коли ми маємо дуже багато грошей, можемо повертатися на пляж. Треба швидше все зробити. Так, ми знову зробимо переродження і будемо получати більше грошей. І коли у нас буде там е, множник там п'ять нуль чи ну, п'ять нуль, я думаю, тоді можна буде перероджувати нашу іншу карту. Вже. Ну, нашу оборону теж інколи проривають. Ліхтар за тисячу доларів. Ну, не знаю, що розробник думає, але я не думаю, що так дорого може могло коштувати ліхтар. І оцей танк Шерман, який тут стоїть, він не спасає, не атакує, він нічого не робить. Якщо так подумати. Так, ми вже потихеньку закінчуємо.
Вони пускають багато танків. Ми не відстаємо. З цієї сторони ми вже все зробили. І оборона тут уже побудована. Коли ми закінчимо, нас Радянський Союз навіть не зможе пробити. Хоч танки нехай дає, хоч що, він ніколи не проб'є оборону, як- якщо ми добудуємо до кінця. А грошей не вистачає, треба купити. Ну, танки поки, поки доходять, бо, бо у них тут мощні сили, великі сили. Враг прорвав оборону, я бачу. Так, треба піти на карту трубопровода. Все, тепер ми на, коли ми на іншій карті, по-перше, все, що було, пропало просто. Тепер тут немає ні ніяких машин, зовсім нічого. О, на мене рейд зробили. Ну, почекаємо, поки він закінчить рейд. Тоді можна буде продовжити. Він не пробив. Він просто він дивиться, яка у мене тут оборона. Я не хочу, щоб він дивився, що тут є. То ми загружаємося на іншу карту. Все. І рейд автоматично закінчився. Тепер ми можемо продовжити ставити, коли у нас дуже багато грошей.
Штаб-квартира готова. Але щоб ви знали, щоб розблокувати, потрібна карта пустині. Так, добудовуємо. За секунду все будуємо. Але все одно оборону пробивають. Але ми все одно виграємо. І вони не можуть просто прорвати нашу оборону. Це школа. Типу для тих, хто буде обороняти наше узбережжя. І остання кімната. Все закінчуємо. А, ні, ще не все. Ще не все. Там ще є танк, я пам'ятаю, з минулого разу. І ще одна. І ще один захист. Так, це тільки один захист і все. Ми закінчили. Але ні, ні, ми забули. Ми забули. Вони пробивають все ж таки оборону. Але їм складно дойти до кінця. Ми закінчили. Все. Цю карту ми знову закінчили. І ми робимо ще одне переродження. Далі буде два крапка п'ять. Оп. Все. Але треба для початку повернутися на цю карту і мати багато грошей. Музику можна вже виключити. Вона не в тему. Тему не підходить. Треба мінімум сімдесят тисяч мати на рахунку.
Ну, диви. Як вони пробивають оборону? Хоч ціна піднялась, хоч змінилась розстановка, де що має бути. Нічого такого сильно не помінялось. Штаб-квартира, я думаю, має бути тут. От. Штаб-квартира тут має бути, де я зараз стою. Або її зовсім не буде. Все, ми маємо достатньо грошей. Ми повертаємось на пляж. Ну, тут ми починаємо будувати знову оборону. Перший раз, коли ми це все робимо, для нас ціни ці, ну, типу, на останні. Думаю, це дуже великі, ми ніколи такі ціни не зможемо заробити. Але ні. Якщо трохи пограти, один раз пройти, такі ціни вже не будуть казатися як дуже великими. Так. Башня є. Стіну не забуваємо. Беремо оборону. Так, продовжуємо.
Стіна, стіна, стіна. А ви б хотіли, щоб у всіх іграх була українська мова? Ну, була доступна українська мова. Якщо так, то поставте лайк. Якщо ні, то напишіть коментарі чому. А також не забудьте, під... не забудьте підписатись. Добудовуємо стіни. М, у нас є нова людина Сомдюд, яка має на дві тисячі більше, ніж у мене. Ну, можливо, вона просто не перезаходила в ігри. Не перезаходив він в ігри. Ну і мав багато грошей. Бараки. Ну, вони так називаються. Так, беремо все, що тут потрібно. Ми програли, якщо б я б не поставив би. Так, ангар. Бочки. От. Ціна знову дев'ятсот дев'яносто і потім знову тисяча сорок. Ціна не піднялась, не опустилась. О, комдют вийшов. І ще один вийшов. Так, прожектори. Все купуємо. Я як мажор якийсь, який взламав весь інтернет. <laughs> Я куплю все, що хочу. Ну, інтернет я не зламав, але все одно маю багато грошей, аж чотириста тисяч. Диви, от і як ці танки проходять. Як? Хоч у тебе мільйон, хоч у тебе п'ять, все одно прорвуть. А, я... Так, і починаємо все закупляти тут.
Добудовуємо. Знаєте, завжди, коли хочеться, щоб вони були всі на початку завжди, не хочеться так. Бо так складно робити. Якщо ти маєш багато грошей, то знай, як їх витрачати. Бо якщо ти на щось пусте витратиш, а не будеш просто їх берегти, тобі просто не повезе. Столики, храні, х... склади, бочки, бочки, інструменти, таблиці, двері, ящики. Мінус буде в тому, що всі ці гроші, які я накопичив, пропадуть. Бо я пере... зроблю переродження. Вона лише два вбила, але зразу починає атаку. Е... Звідки в неї так багато грошей? Можливо, або вона накопичила, або купила в магазині за робукси. Закінчуємо. Так, тут все взято. Дивимося. Ну і лишається останнє, це броня. Так, все, закінчила рейд. Зрозуміло, що не може просто зробити. І все. Треба закінчити останнє. Все? Ні. Що ще пропустили? А, пропустили, але все одно грошей. От тут гроші коштують як реальні гроші. Все, ми знову закінчили. Ми маємо аж триста тисяч і можемо купити нову карту вже.
Ой. Це зим... зимня битва. Типу, наші відступали, відступали. І вже і так відступили, що вже зима настала. Чи ми, чи ми, про- чи ми, типу, на пляж вторглись, через пляж пройшли, а тепер вони, чи вони знову тепер атакують. Всім дякую за перегляд. Не забудьте підписатися, залишити вподобайку та написати коментар.